Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково, восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край.
Вітаю, малята, любі хлопчики і дівчатка! Подивіться, яка красуня осінь до нас завітала. І вона запрошує вас порахувати листячко, яке опадає з дерев. Йдемо разом рахувати листячко.
Скільки листочків упало з дерева? Правильно, один листочок, тому цифра один. З цього дерева упало два листочки, правильно, тому цифра два. З цього дерева упало три листочки, тому цифра три. Молодці. З цього дерева упало чотири листочки, тому цифра чотири. Скільки листочків упало з цього дерева? П'ять. Правильно. Цифра п'ять. Молодці. Скільки листочків упало з цього дерева? Шість. Правильно, цифра шість. Які ви розумні. Скільки листочків упало з цього дерева? Нумо рахувати. Сім. Правильно, цифра сім. А скільки з цього дерева упало листячко? Нумо рахуйте. Вісім. Правильно, цифра вісім. А з цього дерева опало, рахуймо, дев'ять листочків. Правильно, цифра дев'ять. А з цього дерева опало, нумо рахувати, десять листочків, цифра десять. Які ви розумні! Ще красуня осінь приготувала для вас гру. Допоможи їжачкові порахувати запаси на зиму. Допоможи їжачкові порахувати яблучка.
П'ять яблучок, молодці. Допоможи їжачкові порахувати грибочки. Чотири грибочки. Молодці. Допоможи їжачкові порахувати груші і грибочки разом. Сім. Вірно, розумнички мої. Допоможи їжачкові порахувати яблучка і грибочки разом. І вийшло в нас шість. Допоможи їжачкові порахувати усі запаси на зиму. А давайте разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять запасів на зиму у нашого їжачка. Молодці, дітки!
Це була дуже чудова подорож, малята. Я пишаюся вами. Ми дуже добре з вами порахували листячко. До нових зустрічей!